Знаєте, яка книга змусила мене задуматись про те, що буде після смерті? Куди приводять мрії Річарда Метісона, але реальність і очікування трохи розійшлись. Я брала цю книгу з високими очікуваннями, я знала, що вона про життя після смерті, і це мене заінтригувало, але коли я почала читати, я зрозуміла, що насамперед це філософський роман, а не історія кохання. Відразу скажу, що читати мені було трохи нуднувато, воно й не дивно, книга написана в сімдесятих роках, і це нормально для того часу, що вона занадто повільна, не має динаміки, дуже багато описів, філософських роздумів, і взагалі на якомусь моменті складалося враження, що це не роман, а якась карта потойбіччя. Хоча перша частина книги виявилась на диво цікавою, бо в нас тут описується оцей світ потойбіччя, яскравий, меланхолійний, який змушує сподіватися на щось, а от уже друга частина втрачає свою динаміку, там з'являється більше описів, більше тез, і мені вже було нецікаво це читати. Також головний герой визивав у мене максимально двоякі емоції, він начебто і любив дружину, любив сильно, але ця любов була якоюсь своєрідною залежністю, бо він буквально хотів її смерті, щоб бути з нею разом у потойбіччі, і це максимально мене відштовхнуло від цього героя, та й взагалі виглядає трохи страшно. Фінал виявився логічним, але не сильним. Я очікувала якоїсь більшої емоційної напруженості, більшого катарсису, але він виявився максимально таким меланхолійним і легким. Але теми в книгі є дійсно цікаві, вони змушують задуматись, теми про любов, про вибір, про відповідальність, про наслідки наших вчинків. І хоч було читати нуднувато, але все рівно саме ці теми, вони варті уваги. Тому для мене «Куди приводять мрії» десь чотири з п'яти, книга цікава, не спорю, але вона не для мене. Або, можливо, я її прочитала просто не в той час, і, напевно, більше до цього автора я повертатися не буду. А ви б хотіли прочитати художній роман про життя після смерті? Чи для вас це надто філософсько? Напишіть в коментарях, мені цікаво почути вашу думку.